Доброго дня! Вас вітає канал IDEAL Study і я Ярослав. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу тему в англійській мові, а саме конструкції used to, be used to та get used to. Ці фрази часто викликають труднощі, але я поясню все максимально просто і зрозуміло, щоб ви змогли легко їх використовувати у своєму мовленні. Тож, розпочнемо. Почнемо з конструкції used to. Вона використовується для опису того, що ви робили регулярно або звично в минулому. Але тепер більше цього не робиться. Як же вона будується? У вас іде особа, used to та дієслово в початковій формі. Наприклад, I used to play basketball every weekend. Раніше я грав у баскетбол щовихідних. Або ж She used to live in Paris. Вона раніше жила в Парижі. Ця конструкція дуже зручна, коли ви хочете розповісти про звички чи стани з минулого. Наприклад, можна сказати I used to drink tea, but now I prefer coffee. Я раніше пив чай, але тепер надаю перевагу каві. Заперечення та запитання. Так як це минулий час, а саме past simple, то і правила для заперечень і запитань загальні. У запереченнях ми додаємо didn't, тобто I didn't used to eat spicy food. Я раніше не їв гостру їжу. У запитаннях використовується допоміжне слово did. Did you use to ride a bike at school? Чи їздив ти на велосипеді в школі? Наступна конструкція be used to. Вона означає, що ви вже звикли до чогось і це більше не викликає у вас труднощів або ж дискомфорту. Тут to є прийменником, тому після цього завжди використовується іменник або ж дієслово з закінченням ing. Як же будується речення? Ви маєте особу, форму дієслова to be, тобто am, is, are, was, were, used to, іменник або ж дієслово з закінченням ing. Наприклад, I'm used to waking up early. Я звик прокидатися рано. Або ж She is used to the cold weather. Вона звикла до холодної погоди. Ви також можете казати They weren't used to living in a small town. Вони не звикли жити в маленькому місті.
Ця конструкція дуже корисна, коли ви хочете сказати, що щось для вас стало звичним. Наприклад, I'm used to speaking English every day. Я звик розмовляти англійською щодня. Третя і остання конструкція на сьогодні — це get used to. Вона описує процес звикання до чогось нового. Це може бути про теперішній момент, минуле або ж навіть майбутнє. Як же буде утворюватися речення? У вас іде особа, форма дієслова get, used to, закінчення, ing або ж іменник. Наприклад, I'm getting used to driving on the left side of the road. Я звикаю їздити по лівій стороні дороги. He got used to working long hours. Він звик працювати довгі години. You will get used to this new schedule. Ви звикнете до цього нового розкладу. Ключ у тому, що get used to завжди показує, що ви поступово адаптуєтесь до чогось. Наприклад, I'm getting used to studying online. Я звикаю навчатися онлайн. Тепер ви знаєте, як правильно використовувати used to, be used to та get used to. Я сподіваюся, це відео було корисним і тепер ці конструкції не викликатимуть у вас труднощів. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях, і я із задоволенням на них відповім. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові уроки. А наразі до зустрічі в наступному відео.